Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо складати новий криптопортфель на 100 доларів. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Сьогодні в відео ми будемо складати знову новий портфель на 100 доларів. Якщо ви не бачили, ми вже складали портфель на 100 доларів з меншим ризиком, але відповідно з меншими іксами. В даному відео ми будемо складати більший ризик, будемо закладати в даний портфель, але відповідно будуть більші ікси. Добре, давайте перейдемо. Першим активом в даному портфелі буде Ethereum. Його ми купляємо на 30 доларів. Якщо ви не бачили в попередньому відео, я говорив, що я не дуже хотів заходити в даний проект в лонг, тому що мені не дуже подобалось повітря. Як ми бачимо, ефір досить непогано полетів, тому що біточок дав хороший імпульс, ефір вже дав більше 5%, прям дуже багато. Якщо ви не бачили в попередньому відео, я вже розбирав його, але так, швидко пробіжимось, так, зробимо більший таймфрейм. В даній фазі, в даному відскоку, це ще не повноцінний бочий ринок, це буде, можливо, ще відскок, я думаю, ще буде вищий. Перший буде відмітка, яку ми вже раз зачепили, це у нас відмітка 1100 доларів. Наступна відмітка, якщо ми на неї закріпимось на 2100, наступна відмітка це 2500. Після цього, я думаю, ну, вище сильно ми не полетимо, ще, можливо, відкриється нам діапазон вплоть до 3200. Після чого, я думаю, що буде зниження ось до даної відмітки, можливо, і нижче. Ну, будемо бачити, який буде відскок. Можливо, буде відскок до 2, вище ми не проб'ємося, і після цього ми будемо падати нижче. Куди ми будемо падати, я думаю, що коли буде падіння, ефір протестить ось цю відмітку. Перша буде 1760, наступна 1508, вплоть до 1200. Я розумію, що дуже багато ще чекають ефір по 500-400 доларів. Я думаю, що, ну, це не дочекаєтесь, прям будемо потім бачити, по яких цінах вони будуть закупляти. А будуть закупляти уже тут, коли вже ринок розвернеться, вже по 4, по 5 тисяч доларів. Давайте перейдемо до наступного активу. Наступним активом буде BNB, Binance Smart Chain. Так, ми також в попередньому відео в даний портфель ми також вже купляли дану монетку, також робили невеличкий обзор, так швидко зараз пробіжимось, нагадаємо, так скажемо, що у нас тут відбувається. Так, як ми бачимо, Зараз тут у нас восходящий тренд. Ми зараз на ньому стоїмо. Дуже гарно йде ця дана монетка. Прям падати не хоче. Хоча дуже би зараз була хороша корекція до даної відмітки 297 доларів. Після цього ми би пішли могли вище. В даному іменно циклі, даному відскоці, я думаю, що дана монетка ще покаже ріст в ось плоть 370. Якщо ми закріплюємося над нею, даним рівнем, в нас відкривається рівень ось сюди, 453 долара. Но в загальному я чекаю BNB прям досить високо, тому що екосистема Binance дуже сильно розвивається, CZ ще покаже, що таке загнати на космос свою монету. Так що, думаю, що в даному портфелі вона точно має бути. Перша моя відмітка – це перебиття all-time high. Після цього буде вже політ. Я чекаю, перша моя відмітка це буде до 1000 доларів. На даній відмітці я буду вже фіксувати десь 80% своїх активів BNB. Також залишу ще декілька відсотків, можливо, полетить ще вище. Ну, перспективи прям дуже великі на даній монетці. Добре, давайте наступна монетка. Наступна монетка це у нас Cosmos Atom. Так, Atom у нас дуже круте накопичення. Я вже розбирав в тому портфелі попередньому дану монетку, швидко теж пробіжимось. Думаю, що це дуже недооцінений проект. Я казав свої цілі. Перша ціль це у нас 44 долара. Це вже коли почнеться альт-сезон, тобто це не так зараз буде швидко. Моя перша ціль, де я буду фіксувати частину своїх атомів, це all-time high, це 44 долара. Наступна, це у нас буде ціль 60 доларів. Тут я зафіксую до 50%. Наступна ціль, це у нас буде десь 100 доларів. Тут буде моя, можна сказати, 80% я своїх зафіксую, 20% на наступний політ. Так, давайте наступну монетку розберемо. Наступна монетка у нас буде ADA Cardano. Теж дуже крутий проект, дуже багато розробляють його. Хоскінсон, прям дуже крута в нього команда, він дуже крутий пилий проект. Був дуже сильний злив, прям з 3 доларів. Зараз дана відмітка у нас майже, можна сказати, 40 центів. Зараз ми відбились від даного рівня в 42 центи.
Пішли нижче, можливо, ще раз зараз будемо йти тестити і пробиватись догори. Якщо ми прийдемо в дану відмітку від неї, якщо ми розторгуємося нижче під нею, під даним рівнем, можна буде відкривати невелику шорт-позицію. На дану монетку ми закупляємо на 10 доларів. Так, наступна монетка це у нас буде AVAX. Теж дуже велика крута екосистема. Прям, блін, я думаю, що в даному циклі буде просто ракета, полетить дуже високо. Так, на цьому даному відскоці, який, я думаю, ще буде, перша моя ціль, так скажемо, ну, я і так не буду фіксувати, я холоджу, це просто, якщо торгуєте на фьючах, можливо, комусь буде це цікаво. Так, моя ціль, зараз ми стоїмо під рівнем, зараз трошки зменшимо таймфрейм. Зараз ми під рівнем 17,6, ми вже його були розторговували, зараз знову йдемо його тестити вже знизу вверх. Якщо ми, тобто, закріпляємося вище нього, наступна наша ціль 19,5. Моя ціль на даному відскоку, якщо ми виходимо за даний діапазон, секунду, більший таймфрейм, за даний діапазон 25,6 долара, ось він. Наступна ціль наша 30 доларів. А далі вплоть до 40 доларів, я думаю, що може даний проект в даному відскоці дати досить непоганий ріст. Після цього буде зниження. Перша відмітка це у нас буде 20 доларів, наступна 17,6. Я думаю, що даний проект свій all-time low не обновить. Думаю, вплоть, якщо буде прям дуже габеліна на ринку, то вплоть до 13-12 доларів нижче його точно не пустять. Добре, цього проекту ми закупляємо на 10 доларів. Наступний теж ми вже розбирали в попередньому відео, це у нас моя любима Соланка. Соланка прям дуже сильно розвивається. Хто б що не говорив про неї, це прям дуже крутий проект. Він ще себе покаже. Так, подивимось, що у нас тут. Зараз ми стоїмо під даним рівнем 23,5 долара. Як я й говорив в попередньому відео, якщо ми закріплюємося вище цього рівня, наступний рівень 26 доларів. Це, можна сказати, 26 доларів, це така дуже велика, там багато ліміток стоїть, яких ми, якщо ми почнемо їх брити, то буде ракета, просто може полетіти досить високо. На даному іменно етапі ринку, я думаю, що дана монетка теж досить непогано відросте. Перша ціль це 26 доларів, після чого, якщо вона закріплюється вище, наступна ціль 28, Далі 33-34 долара. Закріплюємося вище неї, політ вплоть до 50-48 долара. Тобто ось цей діапазон. Дану монетку ми закупляємо на 10 доларів. Так, наступна монетка це у нас буде NEAR. Так, NEAR, як ми бачимо, теж дуже сильно звалився з своїх хаїв. На хай, його хай був максимальний ось 20 доларів. Зараз ціна прям дуже сильно звалилася і не дуже щось вона хоче сильно відростати, але як проект він прям дуже круто розвивається. Я думаю, що в портфелі даного проекту теж має бути на невелику суму, але має бути. Це теж дуже крутий проект, розвивається прям дуже круто. Розробники прям пилять. Що у нас тут? Зараз ми стоїмо на відмітці 1,7 долара. Ось ми стоїмо, вже відбились декілька раз, раз, два відбились. Стоїмо, тестимо, можливо, підемо ще нижче, вплоть до 1,2 долара. Но я думаю, що монетка ще себе покаже. Вона вже дала імпульс. Ось імпульс був від дна. Уже більше 100%, теж досить непогано виглядає ця монетка. Да, перші відмітки, від якої ми в даному іменно відскоці, це ще не альтсезон офіційний, такий прям сильний альтсезон. Перша відмітка це у нас буде в цьому відскоці, це у нас 2,7 долара. 2,7, де у нас? Ось. Наступна відмітка це у нас буде 3,4 долара. Я думаю, що в даному відскоці ми полетимо вплоть до 6-8 доларів. Вище я дану монетку в даному відскоці не чекаю. Все рівно це буде досить багато. Ну, самий, я думаю, мінімальний, самий нормальний відскок це буде вплоть от сюди 3,4 долара. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео. Всім гарного дня, а я пішов писати наступний відос.